До Дня міста співочий депутат обласної ради знімає новий кліп. До Дня захисту тварин чернівецький притулок отримав благодійну допомогу. Один з найбільших українських храмів Свято-Троїцький собор у Банченах освятив патріарх Кирило. На п'ятому каналі інформаційний випуск «Час новин Чернівці». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Патріарх Московський і всія Русі Кирил освятив на Буковині Свято-Троїцький собор. Храм є одним з найбільших в усій Україні. Його будували за благодійні кошти п'ять років. Патріарх провів богослужіння в новому соборі, благословив людей, побажав їм жити в мирі та не піддаватися розколу в релігії.
Патріарх Кирил вперше приїхав на Буковину. Офіційно оголошували, що він відвідає Чернівці разом з президентом України та митрополитом Київським Володимиром. Але Віктор Янукович не приїхав через справи, а митрополит захворів. Щоправда, менш урочистим приїзд високого гостя через це не став. Ще в аеропорту люди чекали патріарха з вітальними плакатами та квітами. Він прилетів вчасно в супроводі міністра енергетики і вугільної промисловості Юрія Бойка.
Я прибыл сюда для того, чтобы совершить освящение замечательного храма, вновь построенного, а также пообщаться с духовенством, с верующим народом, помолиться со всеми вами, мои дорогие братья и сестры. Пусть благословение Божие поможет жителям Буковины восходить от силы к силе, преодолевая трудности и устрояя свою жизнь, в первую очередь, по законам Христовым. Да поможет вам в этом Господь.
Патріарх взяв участь у всеночній службі в Святодухівському кафедральному соборі в Чернівцях. Алею до храму послушниці вистелили барвінком. На ній трояндами та ліліями було викладене привітання патріарху. Таку ж дорогу з квітів прослали й у Банченах до Свято-Троїцького собору. Люди збирали пелюстки, по яких йшов патріарх, вважаючи їх благословенними. На думку вірян, приїзд Кирила – це надзвичайно висока подія, яка змінить життя в їхньому краї.
Если патриарх здесь был, то, наверное, люди начинают больше верить, больше приходить к церкви.
Буде благословенний край, і його благословлять, і люди вірять, і будуть ще більше вірити.
Нас благословив він, і ми змінимося. Ми будемо, і думаю, що все буде добре, бо тут Бо тут багато людей вже моляться.
Люди стануть добріші, милосердніші. І я так думаю, що ворожнечі не повинно бути між людьми, тому що ми всі ходимо під Богом.
Основною причиною візиту Кирила люди називають можливий конфлікт двох конфесій – церков Київського та Московського патріархату.
Я думаю, що він дуже правильно зробив, що приїхав іменно сьогодні, в цей час, в жовтневі дні до нас на Буковину, тому що трошечки почалися, ви знаєте, якісь різні мови, різні розмови про те, що українська це Україна, на Україні повинна в Буковині бути український патріархат, а в Росії, значить, повинен російський патріархат. Це неправильно. Православна віра єдина.
Офіційно ж патріарх приїхав на Буковину, аби освятити собор Свято-Вознесенського чоловічого монастиря у Банченах. Це найбільш масштабна споруда монастиря загальною площею дві тисячі квадратних метрів. Будівництво храму розпочали в дві тисячі шостому році за благодійні кошти. Відвідав патріарх також будинок для інвалідів, який віряни побудували поруч, та сиротинець в селі Мольниця. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
До діалогу афганців та чорнобильців ще раз закликали в будинку з левами. Пільги цим категоріям не зменшили, сказав керівник обласного управління соціального захисту населення. Навпаки, виділена на цей рік сума перевищує минулорічну. Уряд, мовляв, хотів лише впорядкувати список пільговиків.
Наших товариств, членів товариства. І на цей рік п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень.
В єдиному реєстрі пільговиків у Чернівецькій області двісті тридцять чотири тисячі людей.
Це дає можливість, це на двадцять мільйонів більше, ніж було в минулому році.
Деякі з них мають одразу кілька статусів пільговиків. Богдан Сеньків пояснив, як в такому випадку надається державна допомога.
І фінансування в залежності від того, де людині більша сума надається пільг, до того статусу він належить. І він таким чином, ці люди, які мають подвійні або потрійні пільги, має право на ту, яку йому краще там, де більше платять.
Правоохоронці звертаються до громадян із проханням допомогти у розшуку ще одного із співучасників вбивства міліціонерів в Одеській області. Особа розшукуваного – Шемятенков Андрій Олександрович, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, уродженець Автономної Республіки Крим, зареєстрований у місті Сімферополь. Прикмети підозрюваного – зріст сто сімдесят — сто сімдесят п'ять сантиметрів, середньої статури, волосся русяве, коротке. Зловмисник, можливо, озброєний та небезпечний. Прохання до всіх, хто володіє будь-якою інформацією про розшукуваного, повідомити до міліції за телефоном сто два.
сто вісімдесят вісім квартир житлового комплексу, що по вулиці Будівельників, двадцять шість, здано в експлуатацію. В свої нові оселі власники, які вкладали кошти на будівництво, зможуть переїхати вже навесні.
Не дивлячись на погодні умови, на урочисте відкриття новобудови прийшли усі власники квартир. Привітати з закінченням кропіткої роботи завітала і місцева влада.
Як важливо для кожної людини мати свою оселю. Свято для вас, для людей, які будуть, для мешканців цього мікрорайону, свято для будівельників, тому що чергова, черговий об'єкт зданий в експлуатацію, у них є можливість продовжувати будувати. І я думаю, що вони і будуть продовжувати будувати, будуть радувати всіх мешканців нашого міста це і гарною якістю, і гарною ціною.
Чернівецька будівельна фірма, яка спорудила новобудову, працювала протягом двох років, не покладаючи рук. І як результат цей об'єкт зданий в експлуатацію на півроку раніше. Однак основна перевага, на якій наголошують власники квартир, це гнучка система оплати та довіра, яку забудовники вкотре не зламали.
Ми бачили, як воно будувалося, бо ми приходили, ми вносили корективи, нас слухали, нам йшли на зустріч, де це було можливо. От, і ніяких турбот, стурбувань, тривог щодо того, що не буде збудований будинок, в нас не виникало.
Що замовник заплатив, то та незавершена робота, що зроблена, то вже його. І не дай Бог, якби щось з нами сталося, то замовник нічого не загубить. Тому що все, що зроблено, це вже не наше. Що оплачено, звісно. Якщо не оплачено, то воно наше. На цьому, звісно, захист є. Може, якийсь би у нас якийсь дискомфорт в цьому питанні, самі розумієте. Але ми пішли на це, і ми хочемо, щоб так було.
Вартість квадратного метра, яка обійшлася замовникам квартир, склала близько чотирьох із половиною тисяч гривень. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Чернівецький притулок для тварин отримав благодійну допомогу. Цими вихідними на майданчику біля торгового центру «Депо» відбулася акція, приурочена до Дня захисту тварин. Її мета не лише фінансово допомогти собакам та кішкам, які знаходяться в притулку, але й знайти їм господарів.
Кожна тварина має право на хороше життя, вважає пані Тетяна. На благодійну акцію, приурочену до Дня захисту тварин, вона привела свого друга – самоєда Ферреро Роше. Він багаторазовий чемпіон України, чемпіон Молдови та Росії. Тетяна впевнена, що кожна собака може приносити своєму хазяїну перемоги, тому викидати тварину на вулицю – це злочин.
В наше время э, даже породистых собак просто выбрасывают на улицу, потому что считают, что нечего, ко- нечем кормить, э, неког- некогда заниматься. Лучше пусть будет при- притулок, куда можно будет привезти и оставить эту собаку.
Власники собак підтримати тварину притулку прийшли разом зі своїми підопічними. Вони вважають, що найважливіше для собаки – це догляд і любов, тому навіть у притулку вони повинні це відчувати.
Там е, буде тепло, наприклад, зимою, її будуть там годувати. І, наприклад, е, люди якісь знайдуть е, собі там собаку і заберуть собі додому її.
Собаки будуть в надійних руках, їх будуть там кормити, лікувати, і вони не будуть блукати по вулицям голодні, холодні.
Акція походила на справжнє шоу. Тут можна було позмагатися в конкурсах та естафетах, поспостерігати за парадом чемпіонів, фаєр-шоу чи виступами дресирувальників, послухати поради собачого перукаря та сфотографуватися з собаками. Все для того, аби подарувати тваринам клаптик щастя.
В нас у Крові є притулок для тварин, в якому не тільки собаки та кішки, там є ще і косулі, і чорнобурки, і багато інших тварин, яким потрібно допомагати, яким потрібно їсти, яким потрібно навіть елементарно покупатись. Ось, і тому ми вирішили зібрати для нього кошти.
До того ж, у притулку кожен бажаючий може знайти собі товариша.
Могут обратиться в приют, им поможет выбрать щенка в ответственные, в добрые, хорошие руки. Там с удовольствием как бы отдают животных и так далее и тому подобное. Вот. Но надо этим заниматься. Нужно наш город брать в этом плане под контроль.
Насамкінець дітки пустили в небо кульки, на яких були написані імена тварин, які загинули, тобто пішли за райдугою. А вже наступної суботи депоцентр до Дня міста буде збирати малечу, аби намалювати на майданчику найбільший герб Чернівців. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
У центрі Чернівців знімали кліп. Співочий депутат обласної ради Віталій Ткачук вирішив за кілька днів до святкування Дня міста зняти відеокліп на свою нову пісню. Свіжоспечений музичний доробок – це своєрідний подарунок народного обранця усім городянам.
У центрі Чернівців операторська робота кипить. Тут знімають кліп Віталія Ткачука на пісню «Чернівці». У депутата, який активно зайнявся творчістю, Чернівці та кохання – речі нерозривні.
Ця пісня про кохання, про кохання саме в Чернівцях, тісно переплітається з самою атмосферою любові, яка панує в нашому місті.
Режисери сюжет відео тримають у секреті, лиш кажуть, що кліп потішить око усіх – і городян, і гостей міста.
До Дня міста хочеться щось подарувати чернівчанам таке легке, свіженьке, якийсь позитивний настрій. Саму, сам сюжет кліпу все люди побачать, глядачі, коли це все буде зроблено. Ну, хочеться, щоб викликало посмішку, щоб дарувало радість, позитивні емоції.
Христина, акторка, яка погодилася знятись у кліпі, говорить, що для неї це велика честь, а її бачення Чернівців повністю співпадає із сюжетом відеоролику.
Мені надзвичайно приємно, що мене залучили до зйомок цього кліпу, тому що я люблю своє місто Чернівці, і а, ця історія досить романтична про закоханих людей, які зустрічаються в Чернівцях, знайомляться, кохають одне одного. І це досить підходить до нашого міста.
Кліп знімали цілий день у визначних та впізнаваних місцях у Чернівцях. Замовник кліпу та його виробники пообіцяли, що вже до Дня міста відеоробота побачить світ. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
Наразі це усі події. За нашими новинами також можна слідкувати на сайті A C C N U A та в мережі Facebook. Залишайтесь п'ятим, за мить дізнаємось, якою буде погода. І пам'ятайте, якщо ви будете посміхатись, мріяти, радіти, обов'язково станете для когось найбільшою радістю на світі. І самі станете щасливішими. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Побачимось на п'ятому.